Далебі лепсько. Доволі, синку. Підійди-но сюди.
Іду, пане гетьмане.
Як же тебе звуть, синку?
Павлом звуть. Похиленком, пане гетьмане.
Гаразд. Павлом ти, юначе, й зостанешся. Так свята церква тебе наіменувала. Похиленко ж від людей. А звичай у нас на Січі, що всяк лишав поза валом своє прізвище, а приймав від братчиків те, що йому накинуть.
Воля товариства, батько.
То й будеш ти у нас. Як, товариство?
А мо жбурляєм нехай буде, а?
Добре, добре.
А може, нехай буде гопаком.
Як ви на це, панове браття?
Годиться, краще не придумаєш. І хай мене сам Сатанаїл. <clears throat> Прости, Господи.
Як на це ти?
Спасибі, батько.
От і гаразд. Маєш, козаче, спритність та силу, але не розкидайся ними по-дурному, не хизуйся перед братчиками, бо Господь дає козакові силу на те, щоб бити ворога супостата, а не на чорт батька зна що. Пам'ятай завжди про Бога, про рідний край, про чесне товариство запорозьке. Старших шануй і доживеш великої слави, як наші діди і батьки.